Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Віталік, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди на 12 листопада. Весь день у Тернополі буде хмарним, ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. Температура повітря в день 7 градусів, а вночі 5 градусів тепла. Хмарна погода протримається у Тернопільській області весь день. Протягом всього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитись. Температура повітря плюс 7 градусів, а вночі 5-6 градусів тепла. Усім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.